тридцять шість і шість котів. Вступ. Ця історія про одне котяче товариство. Доволі велике, щиро кажучи, дуже велике. Можливо, вам дотепер ніколи й не доводилося бачити стількох муркотунів одночасно. тридцять шість і шість. От їх скільки. Лише уявіть собі. Це ж повнісінький котячий автобус, або велика котяча група в дитячому садочку, або переповнений котячий клас. Багатенько, еге ж? Натомість не юрба, ні, не юрба, не натовп, а саме товариство, котяча спільнота. Перш за все, варто познайомитись з ними усіма, аби не плутатися згодом, бо насправді цілковито однакових поміж них не знайти. Кожен неповторний, кожен особистість, хоч не завжди це можна зауважити з першого погляду. Підвальні коти. Чому підвальні? Бо народилися у підвалі багатоповерхового будинку. Там донедавна й жили. Кіт Чубастик зветься Голота. Ліве вухо прокушене у запеклій бійці. Голота встромив у цю дірку кульчик, знайдений у траві, і відтоді його не знімає. Хук і Джеб, брати забіяки, найчастіше б'ються між собою. Бубуляк – немолодий, розважливий кіт. Спочатку думає, потім діє. Смугастик Кутузов втратив око в вуличній сутичці. Баронеса – єдина у групі породиста кішка, чистокровна кішка сфінкс, мовчазна й загадкова. Гавчики – справжні ненажери, понад усе люблять попоїсти, хай там що, а головне, аби було що пожувати. Гавчик е, світить ребрами, їсть багато, проте завжди голодний. Ковбасюк, лясбис, сердель, шкуряк і шпондермен. Ковбасюк полюбляє ковбасу, лясосис – сосиски. Грубенький безхвостий сардель – палкий прихильник сардельок. Для шкуряка найбільші ласощі ковбасні шкірки, а шпондермен найбільше поважає шпондер. Хто не знає, це така грудинка з прошарками сала або ж бекон. Про гастрономічні вподобання цієї шістки можна здогадуватися лише з їхніх імен. Еге ж? Жоржинки. Це бубуляк так називає вісімку дівчат-кішечок, а вони й причепилися жоржинки та й жоржинки. Насправді ж кожна з них має своє ім'я, яке їй дала колишня господиня. Вона у них була одна на всіх, наспівувала пісню про Іветту, Лізетту та інших.
Тому і усіх кішечок назвали іменами з пісні: Іветта, Лізетта, Мюзетта, Жанетта, Жоржетта, Кларнетта і Колетта з Маріеттою. Кішечки дуже подібні, відрізняються лише плямками, у кожної вони свої. Танцюристи. Пушинка, Хвостуля, Вертун, Брейкер, Степко, Робокоп. Ніхто, окрім них, так хвацько не вправляється зі своїми лапами, хвостами та вухами. Хвостуля крутить довгим хвостом, наче гімнастка стрілочкою. Вертун, як закрутиться, перевертається на пухнасту кулю, з якої лише лапи стирчать. Брейкер вміє стояти на одній передній лапі, задерши всі решта вгору. Степко танцює степ, навіть ірландський. Робокоп носить справжні підмотані ізоляційною стрічечкою окуляри і рухається, наче робот, немов заведена іграшка. Так ніхто не вміє, лише він. Коти з сусідньої брами. Сплюх, Чистюх, Мурчик, Нявчик, Бровчик та Беркиць. Сплюх любить спати, Чистюх раз за разом чиститься, вилизується і струшує із себе невидимі порошинки. Неймовірний акуратист. Мурчик мурчить класичними котячими мурррр. Нявчик нявчить не менш класичним няу. Коли вони разом виходять, мурняу. Бровчик на самі кумедні рухливі брови. Він бровами таке виписує, від сміху годі втриматися. А Беркиць дуже вразливий котик. Щось його налякає, він очі заводить під лоба і беркиць. Малюки. А це малюки, їх шестеро, Клаповух та інші. Ніхто з них не знає, коли і де народились, і всі, окрім Клаповуха, до пори до часу навіть імен не мають. Полюбляють стрибати, катуля, катулятися, ганятися одне за одним і реготати без причини. Вони прибилися до гурту дорослих того дня, коли почалася ця історія про тридцять шість і шість котів. Не вірите, що у всіх загалом саме стільки? Полічіть самі, рівно тридцять шість дорослих та шестеро малюків. Ну от, тепер можна й починати.